Вправа 1083. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 2х плюс 5 у квадраті мінус 2х мінус 3 у квадраті дорівнює 16. Щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно піднести суму в першому виразі до спочатку до квадрату. Отже, записуємо тоді, як піднести суму до квадрату, то 2х у квадраті, тобто квадрат суми, це у нас квадрат першого виразу, то ми пишемо 2х до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на 2х і множиться на 5, і додати квадрат другого виразу, це буде 5 у квадраті. Потім відняти, оскільки ми будемо віднімати, то відкриваємо дужки. Так, то у нас є різниця, квадрат різниці двох виразів, а це дорівнює квадрату першого виразу, це буде 2х у квадраті. Далі мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на 2х і помножити на 3, і плюс квадрат другого виразу, це 3 у квадраті. Так, і це має дорівнювати 16. Є? Що далі робимо? Підносимо до квадрату 2х, до квадрату 2 на 2 – 4, х до квадрату це х у квадраті, додати 2 помножити на 2х помножити на 5, 2 на 5 це 10, помножити на 2 це 20, буде х. Далі додати 5 у квадраті, 5 на 5 це 25, відняти, відкриваємо дужки, 2х до квадрату, 2х помножити на 2х це буде 4х у квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 2х помножити на 3. 2 на 2 – 4, помножити на 3 це 12. Так, а 12х і додати 3 у квадраті це 9. Є? І це дорівнює 16. Чудово. Ну що ж, віднімаємо тоді, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то вийде 4х у квадраті плюс 20х плюс 25 мінус. Ну і перед дужками мінус, то було 4х в квадраті, стане мінус 4х у квадраті. Було мінус 12х, стане плюс 12х. Було плюс 9, стане мінус 9. І це дорівнює 16. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні додатки, є 4х у квадраті і мінус 4х у квадраті, і ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Так, тепер, що залишається? Подібний доданок у нас є плюс 20х і плюс 12х. 20х плюс 12х це буде 32х.
Далі у нас залишається тоді плюс 25 і мінус 9. То плюс 25 і мінус 9, це 25 мінус 9, це буде 16. Записуємо плюс 16. І це має дорівнювати 16. Є? Ну що ж, а зараз переносимо плюс 16 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 32х дорівнює 16 у нас було справа. Зліва було плюс 16, стане мінус 16 справа. І 32х дорівнює 16 мінус 16 буде 0. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, 32 0 не дорівнює, тільки якщо х дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь першого рівняння у нас 1. Пишемо, що корінь нашого рівняння число 0. Є? Переходимо до другого завдання. Потрібно розв'язати рівняння 7х плюс 1 у квадраті мінус 49х мінус 2, що множиться на х мінус 1 дорівнює мінус 66. Ну що ж, як будемо розв'язувати? Спочатку піднесемо до квадрату. У нас квадрат суми. Квадрат суми дорівнює, можна розкласти за формулою, що це квадрат першого виразу, це буде 7х до квадрату, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 7х, що множиться на 1, і плюс квадрат другого виразу. Це буде 1 у квадраті. Ну і мінус. Пишемо мінус, потім відкриваємо дужки. Ну а зараз потрібно перемножити. Спочатку 49х множимо на х мінус 1. То це буде 49, що 49х, що множиться спочатку на х. Відняти 1, це додати мінус 1, то ми пишемо плюс 49х, що множиться на мінус 1. Є. Далі відняти 2, це додати мінус 2, то ми пишемо додати мінус 2, що множиться. Мінус 2 множимо на х мінус 1, то мінус 2 множимо на х, додати і мінус 2, додати мінус 1, бо мінус 1 це додати мінус 1, множимо на мінус 1. Так? І це має дорівнювати мінус 66. Є? Ну що ж, чудово. Давайте виконувати множення. Підносити до квадрату 7х до квадрату 7 на 7 це 49. Х до квадрату це х у квадраті. Далі плюс 2 помножити на 7х помножити на 1. 2 помножити на 7х це 14х, помножити на 1 це буде 14х. Далі додати. 1 у квадраті це буде 1. Відняти. Виконуємо множення. 49х помножити на х це буде 49х у квадраті. Далі 49х помножити на мінус 1 це буде мінус 49х. Мінус 49х. Далі мінус 2 помножити на х це буде мінус 2х. Далі мінус 2 помножити на мінус 1 це буде плюс 2. Так, і це має дорівнювати мінус 66. Є. Розкриваємо дужки, перед ними знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. То вийде 49х у квадраті плюс 14х плюс 1. Далі було у нас 49х в квадраті, стане мінус 49х у квадраті, бо перед дужками знак мінус. Було мінус 49, стане плюс 49х. Було мінус 2х, стане плюс 2х. Було плюс 2, стане мінус 2. І це має дорівнювати мінус 66. І можна було тут звести подібні доданки, але зараз будемо зводити. Отже, дивимося подібні доданки. У нас є 49х у квадраті і мінус 49х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо її. Суми. Далі у нас є 14х, 49х і плюс 2х. 14х і 2х разом буде 16х плюс 49х. 49 плюс 10 це 59, плюс 6 це буде 65. Отже, записуємо 65х. Далі у нас є плюс 1 і є мінус 2. Отже, тоді 1 додати мінус 2 або 1 відняти 2, це буде мінус 1. Пишемо мінус 1. І це має дорівнювати мінус 66. Є. Переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде 65х дорівнює. Мінус 66 у нас було, зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. І 65х тоді дорівнює мінус 66 плюс 1, це буде мінус 65. Є? Знаходимо тоді невідомий множник х. Пишемо, що х у нас дорівнює. Для цього ми добуток мінус 65 ділимо на відомий множник на 65.
Пишемо, що х у нас дорівнює. Ну що ж, частка буде від'ємна. А мінус пишемо, одне число у нас від'ємне, 65 поділити на 65, це буде 1. Отже, х у нас дорівнює мінус 1. Це і є єдиний корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 1 є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування складніших рівнянь. На цьому вправу завершено.